Всім привіт! Ви на каналі Надюшка ТВ. І сьогодні я буду вам показувати от таку куклу Sunset Shimmer. Начнемо з коробки. Тут у нас пише Happy. Це буде добре. Щасливо буде все. Тут ми бачимо іскорку. Тут ми бачимо Fluttershy, Applejack, іскорку і Pinkie Pie. Тут ми бачимо корону, книжечку і вот іскоркиний знак. Тут ми бачимо знак My Little Pony, ну тут пише, ну, тут не поні, а якось по-інакшому. Тут нема такої букви. Зверху у нас теж такий герб їх. І тут щось пише. То я не показала, тут пише плюс, плюс 3 рочка, але мені це не важно. Мені вже 7,5. Внизу у нас, як завжди, щось таке предупредительне. Так, ззаді, ні, збоку коробка, тут половину іскорки лице. І тут теж корона. Ну, оці значки. І вот тут вот копитце і сердечко. Тут друга половина лиця іскорки. То, як завжди, предупредительне. І тут теж щось показано, що це комп'ютер, телефон. Ну, нам це не важливо. Тут іскорка і знову такий знак. Тут теж happy. Все буде, ну, щасливо. І вот тут надпись, і тут, і тут надпись. Тут Rainbow Dash, Rarity, Fluttershy, Applejack, Pinkie Pie. Тільки не вистачає іскорки. А іскорка у нас в великому вигляді. Ну, почнемо розпаковувати. Я так хотіла якусь куклу, ну, із цих персонажів. І от в мене є така куколка. Я дуже рада. Вау! Дивіться, які в неї сапожки. Ух ти! На коробку ми туди поставимо, красиво її зложимо. Красиво її вот тут вот зложимо, поставимо. І почнемо розпаковувати куклу ззаді. Розпакуємо її ножки. Вот. І вот тут вот самое главное. Це її талія і вся остальна часть куклы. Ну, то там ми зараз розклеїмо. О!
Вот. От така вона. Ми її посадимо і достанемо все остальне. Достанемо ми от тут, от треба відрізати, я навіть не знаю, як треба з цієї сторони різати. Як ми будемо це різати. Відрізали і ще тут. Вот така класна расческа. Я таку давно мечтала, хотіла таку расческу. Бачила відео, вона оранжевого кольору, і тут намальована така поняшка. І тут у нас йде якась карточка. Її ми теж достанемо. Скотч ми поставимо тут. І він не відліпляється. <laughs> Я така рада, я просто не можу вам це передати. От така карточка тут. Рука Applejack, Раріті, Іскорка, тут Пінкі Пай половина і хвіст Rainbow Dash. Давайте подивимося фон. Тут фон весь фіолетовий і у нас тут зірочка, к'ютімарка, Іскорки. Ну, давайте переступимо к самому главному. Ми ж купляли її не для коробки, а для ляльки. Надо їй ще волоси. У неї тут шия. Я перший раз таку велику шию бачу. Треба якось тут забрати цю резинку, вона на руках у неї тут. Я різати жалкую такі резинки, бо потім, коли вони треба, то їх нема, бо я їх всіх ріжу. О, вона така длинна. Ну, посередньому. Вау, в неї такі волоси. Ну, у мене вже були які такі дві ляльки, але в них вух не було видно. Вот. Вона така. Тут у нас, як завжди, вогонь і дуже гарний макіяж. Плаття у нас тут сердечки по чорне, і по чорному такі розові. І тут низ блистяще темно-розовий. І тут у нас кристалік такий, і теж темно-розовий. А саме головне туфлі, в неї такі вони гарні. Подивіться. Тут у неї от тут іде такі закручені по бокам це квіточки. Тут метелик, отут метелик і тут квіточка. Вот підошва. І тут крилля метелика. Мені дуже сподобались вони. Так. Ну, на цьому все. Пока-пока. До новых встреч. Ставьте лайки и подписывайтесь на мій канал. Пока-пока.